Так, ну що, хлопці, дівчатка. Ось такі ось, зараз я вам покажу. Такі шинки ми зняли. Бачите, це літо. Тут ще пошкодження. Ханкук. Так от вони. І ось такі ось шиночки ми поставили, встановили, так. Чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин. Чин-чин-чин-чин-чин. Ось. На що треба звернути увагу? Так, дивіться. Підготували. Жодної старої наліпочки. Тут ось все блищить. Бачите, блищить. Ось. Тут все рівненько, тут є вже, тут лишилося ще мастило старе. І ось так ось будуть вони забиратися. Це чоловік вже готується до літа.